Наші гості в цій частині ефіру – це Олена Зеркаль, заступник міністра закордонних справ. Вітаю вас, Олена.
Добрий вечір.
Дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
Тарас Качка, експерт з міжнародного права в нашій печерській студії. Вітаю вас, Тарасе.
Вітаю і Олену теж.
Бачите, відразу видно, що гості в прекрасних стосунках.
Це десь ви разом, можливо, були, так? У вас роз'єднали студії?
Напевне, працювали над тим документом, який ми зараз будемо обговорювати разом. Власне, ми будемо говорити про позов в Міжнародний суд, головний судовий орган Організації Об'єднаних Націй, в якій Україна як держава у вівторок, 17 січня, подала заяву, так, проти Російської Федерації. Все правильно я?
Взагалі-то 16-го, а 17-го вона вже була оприлюднена.
Але оприлюднено було це. От ми зараз якраз показуємо цей позов. Це перший документ, в якому перераховані всі позовні вимоги та всі претензії України до Російської Федерації. От кажуть, що я чула вже багато експертних думок і кажуть, що дуже добре підготовано, аргументовано, юридично вивірено цей позов. Просто навіть дивно для державної влади <laughs> української, наскільки добре підготовано документ. Давайте почнемо. Ми будемо говорити і про перспективи, і на що ви розраховуєте, хто це готував, хто готував цей позов, Олена?
Ну, почнемо з того, що з Тарасом ми колись разом працювали в Міністерстві юстиції, і в нас є досвід майже більше 10 років роботи в Міністерстві юстиції, тому ми десь юристи.
Угу.
А крім того, ще на початку, коли я приєдналася до команди Міністерства закордонних справ і було поставлено завдання щодо захисту інтересів України у можливих судових інстанціях, то тоді ми вже почали шукати юристів, з якими ми можемо співпрацювати.
Угу.
Звичайно, що наші можливості були дуже обмеженими, вони і залишаються обмеженими, але ми отримали підтримку як з боку уряду тоді і змогли провести собі необхідне фінансування для того, щоб знайти юристів, для того, щоб працювати з найбільш фаховими юристами.
Угу.
І вже в грудні 2014 року в нас відбувся перший контакт з юристами на підставі меморандумів, які вони підготували для України для захисту наших прав. І після того ми визначились щодо компанії, яка нас представляє, допомагає нам в юридичній площині, це Covington & Burling.
Угу. І скільки ця робота тривала? Скільки робота тривала над от цим позовом?
Над цим позовом робота тривала понад 2,5 роки.
Так.
Це не позов, це короткий опис позову.
Угу.
До суду подана аплікація.
Угу.
Це перший, це як заява.
Угу.
Крім того, що ця заява підготовлена, ми готували і обмінювалися з росіянами, в нас понад 40 дипломатичних нот.
В кожній ноті ми розкривали суть наших претензій по виконанню чи застосуванню положень конвенції. Це тільки по фінансуванню тероризму. Ще понад 20 дипломатичних нот по ліквідації всіх форм расової дискримінації. Було проведено 5 раундів переговорів з росіянами по фінансуванню тероризму, 3 раунди переговорів по расовій дискримінації.
Результатом цих нот і зустрічей з росіянами що стало? Тобто чому?
Розумієте, кожна з цих конвенцій передбачає виконання досудових процедур.
Угу.
Всі претензії спочатку треба обговорити з іншою стороною, якщо ви вважаєте, що вона не так застосовує конвенцію, як передбачено правилами конвенції, нормами.
Ага, зрозуміло. Так. Угу.
Без цього не можна звертатися до суду.
Все зрозуміло.
Тому на кожному етапі нас супроводжували юристи для того, щоб наша позиція була ґрунтовною, і потім ми могли використовувати це в суді.
Дякую. Давайте Тараса Качку підключимо до нашої дискусії з Печерську. Тарасе, а ваша оцінка якості, в першу чергу, цього позову чи аплікації, заяви, як каже Олена Зеркаль, будь ласка.
Ну, я думаю, що в цій ситуації єдине, що можу погодитись повною мірою і наголосити, власне, на тому, що окрім якості самого документу, важливо те, що ми дотримали всіх процедурних моментів, пов'язаних з консультаціями перед поданням цього звернення. І саме цим і пояснюється той тривалий час, який зайняла підготовка до цього подання, тому що там в засобах масової інформації, в соцмережах досить часто згадується, чому це так довго тривало. І тривало, власне, тому що це ретельна робота, і плюс це все зайняло досить великий час для того, щоб організувати належні консультації і щоб належну процедуру відбути, для того, щоб зняти процедурні юридичні ризики, які могли би бути використані проти України російською стороною.
Дякую, Тарасе. На телефонному зв'язку зараз у нас Світлана Заліщук перебуває, народний депутат, фракція БПП, голова підкомітету з питань євроатлантичного співробітництва. Світлана, добрий вечір, чи ви нас чуєте?
Добрий вечір, гарно вас чую.
Зі святом вас, Водохрещем святим. Ми говоримо з Тарасом Качкою, Оленою Зеркаль і говоримо про цей позов до ООН від держави Україна, в якому цьому позові, аплікації, заяві ми звинувачуємо Росію у системному фінансуванні терористичної діяльності. А ваша оцінка і цього документу, і перспективи його проходження, там вже перспектива його в головному судовому органі ООН. Будь ласка, вам слово.
Я думаю, що тут важко переоцінити важливість цього кроку в стратегії протидії України проти російської агресії, очевидно. Думаю, що це чи не найважливіший крок за останні 2 роки саме на дипломатичному фронті. Тому я чую, що у вас в ефірі є Олена Зеркаль. Я хотіла б їй подякувати і публічно теж, я це робила вже в соціальних мережах, за роботу, яку проробила МЗС разом з іншими урядовими структурами. Щодо перспектив, зрозуміло, що Міжнародний суд ООН має свої певні правила, традиції ведення таких спорів, і традиційно там в середньому справи можуть розглядатися 4 роки, а можуть і більше. Підкреслю, зауважу, що справді було багато нарікань, чому Україна так зволікає щодо саме судових розглядів, але я вже чула так само у вас в ефірі, коли Україна насправді вивчила помилки нашого партнера Грузії. Я вам нагадаю, що під час Радянського Союзу СССР не визнавав юрисдикцію Міжнародного суду ООН. Потім Росія насправді так само не визнає юрисдикції, але вона є стороною підписантом кількох конвенцій, в рамках яких ми, зокрема, і звернулися до Міжнародного суду ООН. І Грузія, це була перша справа, коли вони порушили справу проти Росії через напад, ну, зрозуміло, ви пам'ятаєте війну 2008 року, тоді саме теж так само в рамках конвенції щодо расової дискримінації. Але через недотримання процедури вони фактично програли цю справу, і Міжнародний суд ООН не почав її навіть розглядати за суттю, оскільки сказав, що ця процедура не була дотримана. Україна це зробила і вважає, що це матиме надзвичайно серйозні перспективи для того, щоб вже через міжнародні інститути до правосуддя, встановити правосуддя щодо тієї агресії і війни, яку розв'язала Росія проти України.
Дякую, Світлано.
Дякую.
Світлана Заліщук, нардеп, член комітету профільного у закордонних справах парламенту українського.
В мене тим часом до Олени Зеркаль є таке запитання, народне запитання. Я слухала один ефір, де обговорювалося, власне, оцей позов, позовна заява України проти Російської Федерації. Значить, Україна просить визнати, що Росія має понести відповідальність за наступні речі. Я перерахую лише кілька. Отже, систематична дискримінація, жорстоке поводження з представниками кримсько-татарської та української громад, проведення незаконного референдуму в атмосфері насильства та залякування, заборону Меджлісу і переслідування його лідерів, підтримку та пряму участь у кампанії зникнення, викрадення і вбивства кримських татар, залякування кримських татар за допомогою обшуків і затримань, перешкоджання кримським татарам та україномовним, кримськотатарським та україномовним ЗМІ, пригнічення освіти кримськотатарською та українською мовами, заборона зібрань представників цих громад.
І от люди, які дзвонили, да, на цей ефір, про який я говорю, вони не розуміють, чому Україна відразу не висуває до Росії звинувачення в анексії території, у військовому вторгненні. Так? Адже, кажуть люди, є докази того, що там російські військові там, чи російські ГРУшники були на території Донбасу чи Криму і так далі. Чому ми не прямі звинувачення даємо, а опосередковані звинувачення Росії?
Ну, тільки що пані Заліщук якраз сказала, що Радянський Союз, а потім Росія ніколи не визнавали юрисдикцію Міжнародного суду ООН.
Так.
Тому наш інструментарій, те, що могли ми застосувати проти Російської Федерації, дуже обмежений.
Угу.
Є всього 8 міжнародних правових інструментів, де Росія і Україна визнали юрисдикцію міжнародних судів або арбітражів. І ми виходили виключно з того, які ми інструменти можемо використовувати в ході нашого супротиву юридичного і правового.
Угу. Тобто в якому сегменті ми можемо звинувачувати Російську Федерацію, так?
Так, і там, де ми можемо використовувати засоби, передбачені конвенціями.
Все зрозуміло.
Саме в Конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації йдеться мова про необхідність дотримання прав всіх національностей, незважаючи на приналежність.
Угу.
Ми використовуємо цей інструмент для захисту кримськотатарського і українського населення в Криму, оскільки дискримінація і фактично культурне знищення – це вже наслідок агресії і окупації.
Угу.
У нас немає інструменту, по якому ми можемо рухатись вперед без згоди Російської Федерації і розглядати питання агресії як такої. Є кампальські додатки до Міжнародного Римського статуту, але Україна не ратифікувала навіть Римський статут, не говорячи вже про ці кампальські amendments, то що називається.
Угу. Угу.
І вони ще не набули чинності. А що стосується фінансування тероризму, так само ми доводимо факти підтримки Росією терористичних групувань і терористів взагалі на сході України.
Угу.
Ми не можемо використовувати інші інструменти, їх просто не існує.
Чи це правильно я розумію, що якщо Україна не ратифікувала Римський статут, а є така думка експертна, що і правильно, тому що цей Римський статут міг би повернутися проти нас і проти наших військових, так? То ми не можемо подавати в суд в Гаазі?
Я не можу підтримати цю думку.
Ага. Ну, є така думка, та? Її висловлювали навіть тут, в цій студії деякі експерти.
Ну, в нас є багато експертів, які себе вважають експертами.
Угу, угу. Так.
При цьому Україна визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду і щодо ситуації на Сході, і щодо ситуації на Майдані, і щодо ситуації в Криму.
Так. Так.
Тому фактично ми вже визнали юрисдикцію Міжнародного кримінального суду.
Ми зараз говоримо про так, як народна назва Гаазький трибунал, коли говоримо про...
Ні, ну Гаагський трибунал – це взагалі некоректна назва.
Ні? Правильно, але в народі так називають. Але насправді він називається Міжнародний кримінальний суд. Правильно я розумію?
Ні, Є трибунали, які були створені як ад-хок суди до того, як був створений Міжнародний кримінальний суд. Це взагалі різні судові інституції.
Зрозуміло. Угу. І, тобто, Римський статут відноситься до...
Римський статут, він стосується якраз створення Міжнародного кримінального суду і визначає злочини, які підпадають під юрисдикцію цього Міжнародного кримінального суду.
Зрозуміло.
І там можна притягати до відповідальності індивідумів.
Угу.
Давайте, да, послухаємо ще Тараса Качку. Тараса, а скажіть, будь ласка, якщо нам вдасться довести свою правоту в цьому міжнародному суді, то які наслідки будуть правові, матеріальні, взагалі репутаційні для Росії? Це будуть лише репутаційні наслідки? Чи справді реальне покарання може РФ понести за, наприклад, там, фінансування тероризму? Будь ласка, слово вам.
Ну, я думаю, що тут слід завжди пам'ятати, що мова йде, власне, не про якесь там кримінальне переслідування конкретної особи, чи йде мова про фінансові якісь відповідальність. В першу чергу нам цей суд, тобто цей процес, а також процеси, які тривають в Міжнародному кримінальному суді. Якщо пам'ятаєте, в кінці минулого року був досить амбітний звіт прокурора Міжнародного кримінального суду з приводу оцінки дій Росії в Криму і з приводу можливості наявності складу злочинів, які підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Нам всі ці позови потрібні для того, щоб чітко формувати юридичну незаконність і протиправність дій Росії, для того, щоб унеможливлювати будь-які дипломатичні домовленості якогось там геополітичного формату тощо. Тобто, щоб ми крок за кроком досить чітко і стабільно переводили дискусію з приводу того, правомірно там, чи мала якісь, хоч якісь там принаймні гіпотетичні права і претензії Росія діяти так, як вона діяла, в площину встановлення чітких юридичних фактів, що це було абсолютно протиправно. І чим далі ми будемо чіткіше встановлювати ці факти, чим більше їх буде накопичуватись, тим легше буде, власне, формувати міжнародну позицію щодо того, що має бути відновлений той стан, який був до агресії Російської Федерації на територію України. І власне, ці елементи, вони є найпотужнішими, тому що це не є лише дипломатична домовленість, і не є там декларація, це є юридичні факти. І саме в цьому є головний елемент цих процесів. І зрозуміло, крім того всього, що встановлення певних юридичних фактів також потім перекладається на різні процедури, які вже можуть порушувати різні процеси, які можуть порушувати фізичні юридичні особи для того, щоб відновлювати свої права, порушені внаслідок незаконних дій Російської Федерації.
Дякую, Тарасе. І ще до однієї теми. У нас небагато часу, хотів її обговорити. Знову повертаємося до питання безвізу. Якось про нього забули. Навіть президент традиційно не згадав, як раніше, його в своєму новорічному зверненні, але згадав його під час поїздки до Давосу на Давоському саміті. Він заявив про те, що Україна сподівається отримати ясність, не отримати сам безвіз, а принаймні ясність отримати в питанні безвізового режиму з Євросоюзом упродовж лічених тижнів. За словами президента, Київ очікує на ясність у питанні безвізу, адже виконано всі вимоги ЄС. Олен, ваша оцінка цієї заяви і взагалі перспективи. Да? Тому ми вже не очікуємо безвіз, а очікуємо хоч якоїсь ясності щодо нього.
Ну, тут треба розуміти, що Європейський Союз прив'язав зараз питання запровадження візового режиму і подальшого руху в цьому напрямку до завершення процедур прийняття так званого механізму призупинення безвізового режиму. І наш подальший рух залежить від того, коли вони остаточно приймуть всередині ЄС цей механізм призупинення безвізу. Про це, мабуть, і мав на увазі президент.
Ну, а ми говорили в цій студії, да, що є такий механізм для країн Балкан, наприклад, там Македонія, здається, Сербія.
Ні, немає ще.
Немає? В їхніх угодах він хіба не прописаний, їхнього безвізу з країнами ЄС?
Не в угодах, не в документі.
Ні, це прописано в регламенті, але не прописано функціонал, коли саме і як застосовується цей механізм. Те, що відбувалося в Європейському Союзі протягом останніх півроку, це якраз була дискусія, як застосовується цей механізм і хто буде головним для застосування цього механізму. Рішення вони остаточно прийняли, зараз тривають в них технічні процедури по перекладу, і після цього Європейський парламент має остаточно, в принципі, навіть без розгляду, затвердити це і Рада ЄС схвалити.
Бо можна вже ставки приймати. Я думаю, що не буде безвізу і цього року. От Мирослава, мені здається, з зворотньої точки зору.
Ні, я просто хочу дати слово Тарасу Качці, тому що він щось говорив, ми не дали слово.
Тарасе, так, Тарас, будь ласка, да, ваша
Будь
Я,
позиція.
ласка, вам слово.
власне, хотів просто підтвердити, що є це лише домовленості в угодах двосторонніх і на загальному рівні, тому коли ми говоримо про Балкани, там. Але тут абсолютно згоден з Оленою.
Ну я про те, пане Тарасе, що, значить, ну все ж таки в цих угодах з балканськими країнами є якийсь механізм, чи немає? Чи це, ну, чи треба заново створювати?
Я думаю, що в нашому контексті просто це не треба згадувати, тому що ми маємо абсолютно іншу, ну, тобто іншу ситуацію. Тобто мова йде не про те, що там ті домовленості, які існували з Балканами, вони є окремими в даному випадку. Тобто можна було би апелювати до того, що це питання можна було би врегулювати там на рівні двосторонньої угоди між Україною і Європейським Союзом. Але це все наразі гіпотетичні дискусії, тому що за великим рахунком ми знаходимося на завершальному етапі досить довгої тривалої роботи, і зрозуміло, що це там затягування і зволікання, воно створює враження, що є якісь проблеми, але тим не менш треба оцінювати весь той прогрес, який було досягнуто, і тому говорити про якісь інші альтернативні шляхи вже сьогодні просто немає сенсу.
Дякую, друзі. Тарас Качка, експерт з міжнародного права, та Олена Зеркаль, заступник міністра закордонних справ, були гостями нашої студії. Дякую вам обом.